Мода на в'язання не проходить. Це, здавалося, давно відоме заняття, виявляється, може стати справою усього життя. Наші журналісти поспілкувалися з відомою олександрійською в'язальницею Галиною Лебедєвою, яка займається цим ремеслом уже понад тридцять років.
Я когда была первый, второй класс, училась маленькой девочкой. У нас были старшеклассницы, и они носили красивые вязаные шапочки, береты. И вот э, тогда редко же м, можно было где купить, дефицит был, да, еще советское время. И мне захотелось тоже иметь такие головные уборы, одежду. И я попросила старшеклассницу, чтобы она меня научила. И вот с семилетнего возраста я занимаюсь рукоделием. То есть всю свою сознательную жизнь.
Галина Лебедєва спочатку в'язала за схемами у журналах, потім почала моделювати сама. Зараз входить до числа п'ятдесяти найкращих майстрів України і друкує свої авторські роботи у київському журналі «Дуплет». За ці довгі роки інтерес до в'язання у рукодільниці не вщухає і надихає на нові цікаві ідеї.
В любом случае это всегда интересно. Конечный результат, вот ждешь его, когда же это все закончится, вот, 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 вот последний э, это ободочек вот вяжешь уже, да, горловинку, там все, это уже последнее. И вот так раз повесил или одел, ой, хорошо.
За допомогою крючка, спиць та ниток за кілька годин з-під рук Галини виходять ексклюзивні сукні, капелюшки, а з недавнього часу ще й прикраси. Майстриня вважає, що в'язання не лише цікаве і корисне заняття, але й може допомогти кожній жінці досягти ідеалу жіночності.
И я считаю, что истинная леди – это не с сигаретой длинной в руках и с бутылкой пива на высоких каблуках, а все-таки со светлой головой и с золотыми ручками. В декретном отпуске мамочка, сидящая и делающая своему ребенку, м, создающая какие-то интересные вещицы, под Новый год скатерочка, шторы, предметы интерьера, мужу шапочку, свитерочек. Ну, какой муж не будет любить такую жену и не будет ей восхищаться?
Окрім в'язання, у Галини Лебедєвої є й інші захоплення. Вона займається садівництвом, любить танцювати. Але головним захопленням залишається все ж в'язання. Майстриня створює власні колекції, організовує покази. Із задоволенням навчає мистецтву в'язання олександрійців. Та успіх у своїй справі, за словами Галини, наразі для жінки не головне у житті.
Я, конечно, бы хотела, но я человек верующий, и я человек семьи. Я прекрасно понимаю, что э, ш- для того, чтобы э, с- м, для того, чтобы реализоваться как э, дизайнер, э, заявить о себе всему миру, нужно просто все отбросить и заниматься только творчеством. Но у меня двое деток, э, у меня есть участок, и я нашла золотую середину. То есть у меня есть и слава, у меня есть и показы, но у меня есть и семья. И ни, ни одно, одно другому не мешает. Понимаете, золотая середина – это самое лучшее, что может найти женщина.
А ми бажаємо Галині Лебедєвій натхнення та нових досягнень.